За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Замах на кандидата. У Борисполі стріляли у Володимира Борисенка, який балотується в народні депутати. Молодого кандидата ледь не вбили на власному подвір'ї. Він пояснив правоохоронцям, що зайшов до веранди, аж раптом почув постріл, а за кілька секунд ще один звук, схожий на вибух. Потім втратив свідомість. Коли прийшов до тями, зателефонував у міліцію. Чоловікові стріляли у спину з вогнепальної зброї, кажуть правоохоронці. Життя врятував бронежилет. За фактом замаху на вбивство Бориспільський міськвідділ міліції відкрив кримінальне провадження, однак згодом справу перекваліфікували.
За вимогою прокуратури Київської області злочин перекваліфіковано на терористичний акт. Досудове розслідування у цьому кримінальному провадженні доручено Головному управлінню СБУ в місті Києві та Київській області.
Власне, сам кандидат і досі у лікарні.